Водонагрівачі серії LIBRA та SUN – це пласкі водонагрівачі, які мають стильний дизайн, електронну панель керування та можуть розташовуватися як вертикально, так і горизонтально. Матеріал внутрішніх баків – емальована сталь з високими антикорозійними якостями, яка обумовлює довготривалий строк служби водонагрівача. Водонагрівачі серії LIBRA обладнано двома окремими сухими нагрівальними елементами 800 Вт плюс 1200 Вт. Водонагрівачів серії SUN встановлено подвійний, мокрий, незалежний нагрівальний елемент загальною потужністю 2000 Вт. Водонагрівачі серії LIBRA та SUN обладнано електронною панелью управління. На панелі управління знаходяться кнопка живлення та вибору режиму роботи, призначена для вмикання або вимикання водонагрівача та для вибору режиму роботи, регулятор температури нагріву води, призначений для встановлення температури нагріву води у водонагрівачі, сигнальні індикатори. Водонагрівач налаштовано на режим потужності 1200 Вт. Водонагрівач налаштовано на режим потужності 2000 Вт. Індикатор живлення, індикатор нагріву води, дисплей температури. Для вмикання або вимикання водонагрівача натисніть та утримайте кнопку живлення та вибору режиму роботи протягом 3 секунд. Коли живлення ввімкнено, індикатор живлення світиться. Коли водонагрівач переходить у режим розумного керування, індикатор живлення блимає. Для вибору режиму роботи режим потужності 1200 Вт або 2000 Вт, режим інтелектуального керування нагріванням, натисніть кнопку живлення та вибору режиму роботи один раз. Активується режим потужності 1200 Вт, загориться індикатор. Натисніть кнопку два рази. Активується режим потужності 2000 Вт, загориться індикатор. Натисніть кнопку три рази. Активується режим інтелектуального керування нагріванням, індикатор живлення блимає синім світлом. Увійшовши в режим інтелектуального керування, користувач не зможе налаштувати температуру самостійно. Обидва нагрівальних елемента водонагрівача будуть знаходитися в робочому стані. Система вивчає звички користувача, а потім автоматично регулює температуру, намагаючись максимально зберегти електричну енергію. Режим інтелектуального керування буде скасовано, якщо обрати режим потужності 1200 Вт. Керування температурою нагріву води відбувається за допомогою регулятора.
При обертанні регулятора за годинниковою стрілкою температура збільшується, при обертанні регулятора проти годинникової стрілки температура зменшується. Обрана температура нагріву води відображається на дисплеї під час налаштування. Після припинення обертання регулятора, припинення встановлення температури, значення заданої температури блимає на дисплеї протягом 5 секунд, а потім автоматично підтверджується. На дисплеї починає відображатися фактична температура води у водонагрівачі. Примітка. Коли водонагрівач переходить у режим інтелектуального керування, користувач не може регулювати температуру. Водонагрівач автоматично відключає нагрів води при досягненні заданої користувачем температури та переходить в режим очікування. Коли температура води всередині водонагрівача падає нижче заданої користувачем, прилад автоматично вмикає нагрів. Під час нагріву на панелі керування загорається індикатор нагріву Heating. Індикатор нагріву світиться червоним, коли вода нагрівається. Коли температура досягає заданого значення, індикатор нагріву вимикається, що свідчить про те, що нагрівач переходить в режим збереження тепла. Коли у водонагрівачі виникає збій, сухий нагрів, перегрівання, коротке замикання, на екрані дисплея відображаються коди несправності Е2, Е3, Е4, відповідно, інші індикатори вимкнені. Усі реле відключені, кнопки та ручки не працюють. Після усунення несправності та повторного ввімкнення водонагрівач відновлюється до нормального стану. У стані живлення водонагрівач автоматично перевіряє себе, якщо є несправності, на екрані відображається відповідна помилка і водонагрівач не працює. Завдяки наявності двох окремих нагрівальних елементів замість одного досягається стійкість у системі нагріву водонагрівача. Також при виході з ладу одного нагрівального елементу інший продовжить забезпечувати вас гарячою водою. Користуйтеся водонагрівачами WILLER, LIBRA та SUN із задоволенням! Гаряча вода – це WILLER!